Фіалки – одні з найпопулярніших домашніх квітів. В цілому за ними не складно доглядати, ну якщо знаєш як. Але іноді трапляється, що рослини відмовляються квітнути. Чому? Якщо ви розраховуєте на те, що я вам скажу, ось пігулка, зробіть це, і через 2 тижні ваша фіалка буде квітнути, це було б обманом. Але сьогодні ми детально розберемось, що саме впливає на цвітіння фіалок. Тож запрошую до перегляду. Вітаю всіх підписників та гостей каналу Вирощуємо фіалки. Тож чому не цвітуть фіалки? Є одна причина, яка залежить не від вас. Це сорт, а точніше його генетичний потенціал. Простішими словами, є сорти, які квітнуть часто, а є ті, цвітіння яких приходиться чекати дуже довго. І тут ви не зробите нічого, бо це закладено генетично. Тому, коли ви вибираєте сорти фіалок для своєї колекції, дивіться не тільки на квітку, а також читайте опис сорту. Хоча такі деталі в описі сорту також не часто зустрінеш. Тому моя вам рекомендація, коли ви купляєте фіалки, питайте в колекціонерів про сорт, який хочете придбати. Саме вони з власного досвіду можуть вам розказати дуже багато про сорти фіалок, які вирощують. А далі є фактори, які залежать саме від нас. Пригадайте, коли останній раз була пересаджена ваша фіалка? Добре, коли це буде раз у рік, а ще краще двічі на рік. Саме пересадка стимулює процес цвітіння. Так, фіалки дуже позитивно реагують на пересадку. Якщо пересадка була вчасно, то подивіться, в якому горщику росте ваша фіалка. Я думаю, що більшість вже знає, що для фіалок повинні бути горщики невеликого розміру. Бо поки фіалка не оплете весь об'єм субстрату в горщику, квітконосів вона не випускає. А якщо горщик великий, вона довго нарощує кореневу систему, нарощує листя, але не квітне. Тому оптимальний варіант для вирощування фіалок – компактні горщики з верхнім діаметром 8, 9, ну на крайній випадок 10 см для стандартів та 5-6 см в верхньому діаметрі для мініатюрних сортів. Для того, щоб коренева система не загнивала, в неї був доступ повітря, на дні горщика, в якому росте фіалка, повинна бути достатня кількість отворів. Ну і більшість фіалководів віддають перевагу все-таки пластмасовим горщикам. Наступна причина, чому фіалка ще не квітне. Це занадто молодий вік. Дуже часто таке буває у початківців. Ви придбали дітки фіалок, пересадили їх, Доглядаєте, вони почали рости, і ви весь час заглядаєте, коли ж появляться оті квіти. Не поспішайте. Фіалка, крім того, що має сформувати хорошу кореневу систему, також вона має наростити достатню кількість листя. Саме це буде умовою тривалого майбутнього цвітіння. Тому не поспішайте, не розчаровуйтесь, наберіться терпіння, всьому свій час. Якщо із цим все гаразд, фіалка пересаджена у правильний горщик, є наступний фактор, який надзвичайно важливий для цвітіння – це освітлення. Нестача освітлення – це одна з головних причин того, що фіалка не квітне. Про те, що фіалка потерпає від недостатнього освітлення, вам просигналізує її листя, яке починає підніматися вгору. Практично всі сорти фіалок починають квітнути тоді, коли світловий день не менше 12 годин. Тому якщо ви вирощуєте свої фіалки на підвіконні і зараз короткий світловий день, їм потрібне додаткове освітлення. А якщо вирощування на стелажах, то освітлення збільшують до 14 годин, щоб запустити процес цвітіння. Щоб фіалка почала квітнути і це цвітіння було тривалим, потрібно знати основні правила догляду і, звичайно, дотримуватись їх. Нагадаю, це комфортна для фіалок температура 20-24 градуси. Зволоження повітря, особливо в опалювальний період. Фіалки не переносять застою води, тому субстрат, в якому вони ростуть, повинен бути легким і пухким. При нестачі води фіалка починає сохнути, а при її надлишку починає загнивати коренева система. Тому полив має бути регулярний і в міру. Вода кімнатної температури і бажано відстояна. І полив я все-таки рекомендую нижній. При цьому вода не буде попадати на листочки і в точку росту. Якщо ж ви забезпечили фіалці всі умови, а вона все одно не квітне, очевидно, що вашу фіалку необхідно підживити. Про підживлення є окреме відео, і я рекомендую вам переглянути. Я детально розказала про підживлення на різних етапах росту ваших фіалок. А зараз нагадаю, що для того, щоб запустити процес цвітіння, необхідно підживлення зробити добривом, яке містить підвищений вміст фосфору. Це той елемент, який якраз буде сприяти появі нових бутонів. Підживлення потрібно зробити з тою рекомендованою нормою, яка зазначена на упаковці добрива, яким ви користуєтесь. І через 2 тижні таке підживлення можна повторити. Але не зловживайте фосфорними добривами, бо це може призвести до порушень у рості і розвитку вашої фіалки, і потім це виправити буде дуже важко. Отже, давайте ще раз про причини, чому не квітне фіалка.
Давно не пересаджувалось. Недостатнє освітлення, особливо якщо це осінь, зима чи рання весна, і ви вирощуєте свої фіалки на підвіконні. Занадто молодий вік, занизька температура на підвіконні, і в результаті цього фіалка сповільнює свої процеси і в тому числі не квітне. Занадто великий і глибокий горщик, неправильний полив, який може призводити як до пересушок, так і до загнивання коріння через надмірну кількість води. Відсутність підживлень. Тож ви виясняєте причину, яка має місце саме при вирощуванні ваших фіалок, знаходите її і виправляєте. Що ж потрібно зробити, щоб фіалки квітнули? Забезпечте вашим рослинам хороше освітлення. Світловий день повинен бути не менше 12 годин. Підберіть правильний субстрат, підберіть правильний горщик, регулярно пересаджуйте, забезпечте правильний полив і підживлюйте ваші фіалки. Але буває таке, що ви дотримуєтесь всіх норм і рекомендацій, а ваша фіалка наполегливо не квітне. Тоді можна вдатися до певних хитрощів фіалководів, хоча я в них не зовсім вірю. Досвідчені фіалководи кажуть, що фіалку потрібно налякати, зробити для неї стрес. Як саме? Ви можете перенести її в приміщення, де дещо нижча температура, не таке хороше освітлення на певний період, а потім занести її туди, де умови будуть комфортними. Таким чином фіалка отримає певний стрес і викине квітконоси. Я все-таки до цього ставлюсь дещо скептично. На мою думку, для того, щоб допомогти фіалці почати квітнути, необхідно зрозуміти причину, що саме ви робите не так. Тому що відсутність цвітіння говорить про неправильне вирощування. Якщо в списку причин, чому фіалка не квітне, ви знайшли свою, обов'язково її виправте, і ваша фіалка неодмінно зацвіте. Ну а я дякую всім, хто був зі мною до завершення випуску. Щиро надіюсь, що це відео було корисним для вас. Напишіть в коментарях, чи квітнуть ваші фіалки, наскільки часто і чи ви цим задоволені. А якщо виникли запитання, також пишіть, я обов'язково дам відповідь. І нехай ваші фіалки ростуть, квітнуть, додають позитиву і наповнюють ваші оселі красою. Ну а ми обов'язково зустрінемось і підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити.